Вітаю! Мене звати Катерина, ви у мене на каналі. Тут ми говоримо про психологію, міжособистісні стосунки та саморозвиток. І сьогодні хочу вам розповісти, в чому різниця між психологом, психіатром, психотерапевтом. Досить таке актуальне питання, я вже на нього відповідала в своєму старому каналі, але окремого відео немає. І оскільки це новий канал, тому вирішила записати. І досить часто підіймається зараз це питання. Отже, підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору, мені дуже буде приємно отримувати ваш зворотній зв'язок, тому що канал цей новий, на старому вже не буду викладати відео, да, з метою безпеки. Тому дуже буду рада, дуже мені буде цінно отримувати від вас зворотній зв'язок. Отже, поїхали розбиратися. Хто ж такі ці спеціалісти? Всі вони працюють в основному, в одній і ті ж самій галузі, да, психології, просто з різними запитами. Отже, хто такий психолог і з чим він працює? Психолог – це фахівець, який володіє певними знаннями, вміннями, навичками, так, як працювати, консультувати з питань психопрофілактики, так, здорових людей. Да? Тут це може бути, ну, там, людина з освітою психолога, там, або людина, яка спеціаліст, там, який навчається на психолога, да, на там, останні курси, чи, ну, я, мабуть, не стільки значення приділяю, це вже, якщо ви приділяєте, якщо вам це важливо, то, ну, але це мають обов'язково бути тут, тому що диплом, його ж, ну, можна і купити. Да? Тут саме знання. Я роблю акцент на тому, що ця людина має володіти знаннями в області психології. Ось. І цей спеціаліст працює з здоровими людьми. Тобто у психолога клієнти, не пацієнти. А психолог не лікує, це не лікар. Ну, якщо в нього немає медичної освіти, це не лікар-психолог, не клінічний психолог, там, не медичний психолог, ще називають. А якщо це там практичний психолог, наприклад, да, він не ставить діагнозів. Якщо вам інші лікарі, наприклад, там, ви пішли в лікарню і вам сказали інші лікарі, що вам психолог має поставити чи мав поставити діагноз, то я вам скажу, що це не так. Немає права, ну, я, наприклад, можливо, я не знаю, да?
Можливо, я не володію такою інформацією, як ці працівники, але я, наприклад, знаю, що я не маю права ставити діагнози. Ну, в мене, наприклад, є медична освіта, але вона не така, щоб виставляти діагнози. Да? Тому за діагнозом це вже до лікаря-психіатра, про якого я розкажу згодом. Так, що робить психолог, сказала, да? Це психопрофілактика, це робота із запитами такими, як розібратися в собі, да? Як зрозуміти, хто я, чого я хочу, якісь відшукати там опори. Ну, це і психотерапевт працює. Які бувають психологи, да? Вже сказала, практичний, клінічний, медичний. Він може бути чи психолог, наприклад, там, військовий психолог, чи сімейний психолог, дитячий психолог, який ще психолог? Ну, медичний, сказала, клінічний психолог. Да? Так. Ну, і да, медичний, про медичного сказала. <clears throat> Перезнімаю відео. Вже мені здається, що я повторила інформацію, бо перезнімаю, випадково форматувала флешку, тому дубль 2. Так, далі психотерапевт. Хто такий психотерапевт? Психотерапевт – це людина, яка має вищу гуманітарну освіту і яка здобула, додатково отримала підготовку з психотерапії, да, і, тобто в напрямку психотерапії. Це може бути, як правило, якийсь конкретний напрям, там гештальт-терапія, да, гештальт-терапевт, когнітивно-поведінкова терапія, ну, психоаналіз, да, там, психоаналітики, арт-терапія, також дуже доволі хороший інструмент, який я в своїй роботі використовую. І зараз особливо в роботі з стресами, з ПТСР, дуже добре вона працює. Так, ну там є ще різні напрями, але там вже більше не психотерапевт, там, здається, тренер рахується. Це, наприклад, там НЛП-тренер, або там в транзактному аналізі. Ну, дуже багато є там ЕОТ, да, там різні, що там ще є, та емоційно-образна терапія.
Ну, різні абсолютно напрями на кожен смак. Так, з чим працює психотерапевт? До речі, про медичного психолога сказала чи ні, не пам'ятаю. Клінічний, чим відрізняється клінічний від практичного? Практичний психолог працює з здоровими людьми, клінічний може працювати з здоровими і з людьми, там уже трішки, такі, наприклад, з прикордонним розладом, да? Там вже діагностика, психокорекція і таке інше. Може призначати медичний психолог, може лікар-психолог медичний, може призначати вже лікування, якісь там препарати. Ось. Так, психотерапевти. З чим працюють? В принципі, працюють з такими ж проблемами, як і психолог, тобто може консультувати, може короткострокову психотерапію вести, може довгострокову, довготривалу психотерапію, да, там короткострокова до 30 консультацій, чи там до 50, від 30 і там 50 і більше, це вже довгострокова терапія. Так. Ну і працює в основному, має право працювати з порушеннями, з розладами, так, з хворобами різними. В тому числі це можуть бути якісь травматичні ситуації, травматичний досвід, такі як, от, наприклад, посттравматичний стресовий розлад або гострий стрес, або абсолютно різні, і проводити, да, психотерапію. Так. Ну і також він може тут формувати у психотерапії. Психотерапевт допомагає вам сформувати, побачити, зміцнити внутрішні опори, зовнішні опори, так? Можливо, якось скоригувати мислення, поведінку, так, в КПТ, наприклад, це популярно, да? Коригування, звички якісь ваші. Так, з чим ще працює психотерапевт? Психотерапевт, він може призначати, да, ліки, не пам'ятаю, чи сказала, може призначати ліки, якщо в нього є медична освіта. Так, і психотерапія, вона може бути, в принципі, тільки психотерапія без медикаментозного лікування, а може бути в тандемі з медикаментозним лікуванням. Так, психіатр. Хто ж це такий страшний лікар-психіатр, якого всі бояться? Ну, або більшість, багато людей. А з моєї практики можу сказати, що десь так серединка на половинку. Тобто, якщо один тиждень, наприклад, там клієнти, яких я направляю, ну, які приходять, наприклад, з депресивними станами, тривожними станами, так, і самі за собою помічають, да, бо там кажуть, я вже пройшла чи пройшов тест в інтернеті, я вже от, мені відгукується, або там я прочитала чи прочитав в інтернеті симптоми, мені щось відгукується. Ну, відповідно, далі ми дивимось, я дивлюся, да, чи це відповідає дійсності, чи дійсно є такі, чи, можливо, просто властива, ну, є люди схильні до іпохондрії. Я пам'ятаю цей синдром студента-медика, коли ти вичитала якісь болячки і все собі приписуєш. От я коли вчилася <laughs> під час навчання, да, коли була студенткою, медиком, власне, і дуже оце поширена тема така, і ну, справді ми схильні собі десь в інтернеті да, побачити і приписати, але ми розбираємось далі з клієнтом, чи це дійсно так, чи десь можу, я, до речі, можу, от, наприклад, психолог, да? Що він може зробити? Він не має права там ставити вам діагноз, він може провести роботу там таку психодіагностичну, не клінічна діагностика, а психологічна. Тобто якісь там помітити, да, симптоми певні, якісь такі стани, тривожні, депресивні і так далі, з якими варто звернутися далі до психіатра і направити. Так? От я, наприклад, рекомендую сходити, да, в таких випадках. І коли там ми працюємо втрьох, я, клієнт і психіатр, робота відбувається швидше, якщо це потрібно. Буває таке, що людина пішла, сходила, і психіатр каже, ну, тобто, немає, ну, не потрібно призначати, наприклад, медикаментозне лікування. А бувають випадки, коли все-таки потрібно трішки підтримати медикаментозним лікуванням, тому що психологічні проблеми, особливо зараз, ті, які виникають, вони, як правило, виникають на стику психологічних, да, оці розлади, наприклад, на стику психологічних проблем і збою роботи нейромедіаторів в мозку. Тобто це вже на рівні фізіології, на рівні мозку потрібно якимось чином підсобити, да, допомогти, <clears throat> тому що словом, психотерапією, да, лікування словом уже поп'ю водички, захрипаю. <clears throat> Уже, ну, не таке ефективне, скажімо так, в цій ситуації, в певних ситуаціях. Буває, що достатньо там консультації чи психотерапії, а буває і варто підключити медикаментозне лікування. <clears throat> Так, в мене в планах було ще записати не одне відео, я вже тут захрипаю. Дуже шкода, що я 30 хвилин записувала відео і стерла його.
Так. З чим працює психотерапевт, да? <clears throat> Як я вже сказала, терапію довготривало може проводити з людьми, з такі запити, да, які там от про тривожність, про депресію, да, теж там виснажливі стани, з такими от тривожними станами. Якщо, наприклад, у вас запит, що є проблеми там якісь міжособистісні, да, в міжособистісних стосунках, знову ж таки, ну, в принципі, з цим і психолог може працювати. Да? В мене є, наприклад, психолог, тренер з міжособистісних стосунків. Тобто, так, ну, там є підвищення кваліфікації, да, певні от курси, де якийсь напрямок, акцент на цьому. Я, наприклад, працюю з міжособистісними стосунками. Тобто це в сім'ї стосунки, там, між дітьми, батьками, в парі, між чоловіком, дружиною, там, чи хлопцем і дівчиною, з друзями, на роботі, ну, скрізь міжособистісні, да? Різні ділові і інтимні, близькі стосунки всякі. Ось, але психотерапевт також працює з цими запитами. Також, якщо ви відчуваєте, да, що, ну, тут і це я говорю про роботу, що з цими запитами можна звертатися і до психолога, і до психотерапевта. Зрозуміли, да? Якщо ви відчуваєте, що щось не так, якісь зміни у вас відбуваються, і вони вас лякають, насторожують, хвилюють, відчуваєте, що кудись ви не туди рухаєтеся, і ви хотіли б змінити цю ситуацію, теж варто звернутися до психолога або психотерапевта. Якщо відчуваєте, що вам погано, ну, просто погано, якийсь дискомфорт, щось от, якийсь такий стан пригнічений, чи, ну, такий, ви не розумієте, чого ви хочете, хто ви, куди ви рухаєтеся, теж можете звернутися. Там, да, погано, не знаю чому, не знаю причини. Або якісь така, психосоматичні якісь вже відчуваєте симптоми. До речі, вам лікар може написати психосоматичні симптоми, написати соматоформний розлад. Це мовою простою, доступною, як ми вже звикли тут спілкуватися з вами, ми з вами любимо, да? Просто про складні якісь питання, про психологію простою мовою. Так от це, звичайно, психосоматика.
Це про те, що якщо ви приходите там до терапевта, невропатолога, до, там, я не знаю, до лікаря, там, сімейного лікаря, і скаржитесь на якісь, є у вас якісь симптоми, є якісь відчуття в тілі, ви на них скаржитесь, от лікар питає, на що скаржитесь, і ви, значить, йому розказуєте. І він може вам написати соматоформний розлад, і це про те, що є симптоми, є якби відчуття в тілі, да, соматика, але причина там не фізіологічна, а психологічна. Тобто це психосоматика. Да? І, як правило, тоді відправляють лікарі до психолога або психотерапевта. Оце ж про це, власне, да? Якщо ви відчуваєте такі зміни, то сюди ж. Також з запитом зрозуміти себе, хто я, що я, що я хочу, що я можу, що мені подобається, що не подобається. Да? Знайти там зовнішні, внутрішні опори, зміцнити їх. Так? Теж сюди. Так, з чим працює лікар-психіатр? Психіатр працює з такими запитами, як якщо от ви в себе помічаєте такі запити, такі моменти, так, можете звертатися з ними до психіатра. Це емоційні порушення, якісь нестабільні емоційні стани, так, швидка зміна настрою, коливання якісь такі, да, емоційні, на рівні такому невротичному, невротичні якісь стани. До речі, от психіатрія, да, лякає. Чому лякають лікарі-психіатри, як правило? Тому що десь ми побачили там в фільмах чи де знаємо інформацію, що психіатр – це той лікар, який працює з хворими, там, з божевільними і так далі. От, ну, десь ми таку інформацію побачили, так? Насправді лікар-психіатр працює з усіма людьми, не тільки з хворими. Ви можете прийти на діагностику, він може вам поставити діагноз, що ви здорові. Тобто всіма людьми, хто, можливо, потребує зараз якоїсь корекції стану свого. І є, дивіться, є велика психіатрія. Це коли розлади такі вже більше відносяться до психозу, коли людина не усвідомлює, не відчуває себе в цій реальності, тобто вона не усвідомлює, не зчитує цю реальність. Да? Різні там, може, такі, не знаю, галюцинації, там, тяжкі розлади такі, там, Ну, на такому вже більше до психозів. Да? Це велика психіатрія. І є ще мала психіатрія, це коли більше до неврозів ці розлади. Це той самий тривожний розлад, депресивний розлад, посттравматичний стресовий розлад. Тобто це на невротичному рівні. Це означає, що ну, вони, в принципі, піддаються корекції і вони не є такими, наприклад, там, небезпечними. Вас ніхто не буде госпіталізувати з цими розладами, так? Тому що вони, ну, такі, вони піддаються корекції. Це не ті розлади, да, як от перед цим на рівні, там, які ближче до психозів, да, там, чи якісь навіть прикордонні розлади, все одно там можна працювати із психотерапією, ну, тобто там можна лікувати ще. Ну, там на рівні психозів, да, вже такі, там людина втрачає зв'язок з реальністю, і вона може бути не шкідлива, небезпечна для себе і для оточуючих. І тоді її можуть госпіталізувати, але теж або з її згоди, або зі згоди родичів там, і так далі. Але це, ну, це потрібні явні такі вже причини на це. І, можливо, ви бачили, по вулиці ходить багато людей, які, здавалося б, ну, в них є проблеми психологічні, але їх ніхто не госпіталізує, тому що вони не являються небезпечними для соціуму. І вони собі ходять, і це нормально. Ось. Тому не варто боятися лікаря-психіатра, що вас він там забере, кудись вас там запроторить в дурдом, психушку, там, психлікарню і все таке, що там, знаєте, образи самі такі виникають в голові. Лікування добровільне. Якщо ви хочете, ви можете лягти в стаціонар. Тобто лікування добровільне і направлення не потрібно до лікаря-психіатра. Ви можете піти як у державну лікарню, <clears throat> так і можете піти в приватну. Або до лікаря-психіатра, який веде приватну практику, <clears throat> піти в кабінет або онлайн зустрітися. Ось. І він вже не просто там тести вам буде задавати, він буде якби збирати анамнез, спілкуватися з вами і більш точний зможе дати точний діагноз поставити. Так, водички поп'ю. <clears throat> Так, які ще запити, <clears throat> з якими може працювати психіатр, да? Розлади настрою, депресія, апатія, панічні атаки, фобії, да, тривала тривога якась, да, ну, окремо розлади настрою, окремо там от, тривога, депресія, апатія, фобії і таке інше. Нав'язливі думки, розлади сну, да, коли ви от там, зокрема, можуть помилково, наприклад, поставити, ну як помилково там, да, можуть неуточнений там діагноз, і там інші лікарі можуть поставити генералізований тривожний розлад або там депресивний чи ПТСР. І, до речі, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, він схожий із там схожі симптоми, ознаки, як у, наприклад, з тою ж самою депресією. І там потрібно дивитися, на це потрібен час. Тобто, щоб поставити там генералізований тривожний розлад, це потрібно, щоб постійно відчувати цю тривогу, щоб вас ковбасило від цієї тривоги там мінімум 6 місяців, да, в такому стані перебувати і, власне, тоді можна десь діагностувати, ну, я ж кажу, це точно може тільки лікар-психіатр. А просто, якщо у вас підвищилась тривога, ну, всі ми зараз живемо в стані війни, і всі переважно відчуваємо тривожні настрої, депресивні настрої, різні абсолютно, кому що більше до душі, да, можна вибирати спектр емоцій, почуттів дуже різний, різноманітний. І це нормально, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. І, звичайно, можуть виникати от такі, там, спочатку це був гострий стрес, але вже більше року триває війна, і може вже проявлятися посттравматичний стресовий розлад. І теж варто, ну, це все піддається корекції і лікуванню, тобто не варто боятися. Є люди, які можуть самостійно справлятися, в тому числі з ПТСР. А є ті, кому потрібна допомога. Але це все можна з цим всім працювати. Так, що ще, які запити вирішує лікар-психіатр? Якщо, наприклад, виникають там у людини зорові чи слухові галюцинації, якщо людина, да, от, наприклад, знову ж таки, до депресивних якихось станів, там, причому депресія, вона може бути абсолютно різна, в тому числі там, тривожність, депресія, да? Може бути легка стадія, середня і важка. І, власне, це теж в залежності від стадії ви можете прийти до лікаря-психіатра. Якщо у вас легка стадія, він може там сказати, що ну от, сходи до психолога там, чи походи на психотерапію, і цього буде достатньо. Якщо там вже середня, і якщо потрібно якісь ліки призначати, да, якісь такі там легенькі чи Він може призначити ліки якісь. Якщо це вже тяжка стадія, то там, ну, обов'язково і ліки призначаються, і психотерапія, і в комплексі воно дуже працює, як я вже раніше говорила, да, що це необхідно для того, щоб і на рівні фізіології, і психології це вирішувати. Так, і от якщо там апатія, депресія, в залежності від важкості, там можуть бути суїцидальні думки, наприклад. Коли хочеться, наприклад, завдати шкоди собі, або коли хочеться завдати шкоди іншим людям, теж варто звернутися до психіатра з цими симптомами такими, да, якщо ви відчуваєте, помічаєте за собою. Так, розлади поведінки, да, в тому числі харчової поведінки навіть, якщо ви помічаєте за собою, там, також варто звернутися. Якщо ви відчуваєте, що не ладнаєте з оточуючими людьми, тобто якісь конфлікти постійно, якісь не складається спілкування з оточуючими, теж, і це, знаєте, от, там, з усіма, не просто з одною людиною там, чи з декількома, а з усіма. Залежності, також будь-які залежності, алкогольна, від паління залежність, хімічні залежності, да, там наркотичні і такі інші, там, співзалежні стосунки, ну, там і до психотерапевта можна звернутися, ну і, власне, ну, з будь-якими, там ігрова залежність, азартні ігри і таке інше, от, теж з цим звертатися до лікаря-психіатра. Ось, як я вже сказала, да, добровільно це все відбувається, тому не варто боятися лікаря-психіатра. Ви ж, так, ви в лікаря-психіатра, от ви пацієнт, ви там не клієнт. Психотерапевта, психолога ви ще клієнт, там ви вже пацієнт. До речі, в медичного психолога ви теж пацієнт. Але ви являєтесь пацієнтом і в стоматолога, і в сімейного лікаря, в терапевта. Ну, тобто, вас же це не лякає, якщо у вас щось болить, ви йдете вирішувати. Отак само і тут. Не варто боятися цього лікаря. До того ж, є різні лікарі. Це не ті лікарі, які ми звикли їх бачити, такі от серйозні, там щось вам сухо розповіли. Зараз є психіатри, які в тому числі і психотерапевти. Це може бути, до речі, як дві людини, да, окремо психіатр, окремо психотерапевт, а може бути людина з вищою медичною освітою, да, психіатр, і він ще пройшов там додаткову спеціалізацію з психіатрії, з психотерапії. Да? І тоді, ну, це такі схожі спеціалісти, схожі на психологів. Їх можна навіть побачити в Тіктоці, в Інстаграмі, вони там, це молоді люди, такі от, які, в принципі, діляться своїми знаннями, там ви можете з ними познайомитися, поспостерігати, що це за людина. Да? І вже потім вирішувати йти там, до цієї людини не йти. І ну, я б рекомендувала, так, якщо от із перечислених симптомів, да, запитів вам щось відгукується, я б рекомендувала вам звернутися. Ну, якщо думаєте, якщо ви до цього не були ні у психолога, ні у психотерапевта, можете спочатку сходити, наприклад, до психолога, а він вже направить по потребі, направить вас до психіатра або психотерапевта. Ось. Головне, щоб ви були здорові, пам'ятайте, що ментальне здоров'я, психологічне здоров'я, воно дуже важливо зараз. І я надзвичайно рада, що зараз от Олена Зеленська, так, перша леді, запровадила програму, яка допомагає людям справлятися з ментальними проблемами, да, працює з ментальним здоров'ям. Багато людей це підтримують, популяризують, і це дійсно важливо. Тож так, важливо на рівні фізіології зберігати себе, але психіка надзвичайно важлива, не варто цим нехтувати. Тому бережіть себе, дбайте про своє ментальне здоров'я і звертайтеся за потреби до спеціалістів, якщо вам ця допомога потрібна. Є безліч варіантів, є в тому числі доступна безкоштовна допомога, да? Є цілий перелік психологів, які допомагають безкоштовно. Звертайтеся і по потребі вже дивіться, чи вам психотерапевт потрібен, чи психолог, чи психіатр. Будьте здорові! Дякую за увагу! Обіймаю вас всім серцем. До зустрічі в наступних відео.